Ми знаємо сотні незвичайних зухвалих проєктів – доріг, мостів, тунелів та акведуків. Колись транспортні артерії під Ла-Маншем викликали величезніший резонанс. Подумати, лише 51-кілометровий тунель, 39 км з якого посідає на морському дні. Але те, що зараз будує Норвегія, виглядає просто неймовірно. 1121 кілометр підводної дороги. Які технології дозволять збудувати нове диво світу і що змусило скандинавів витратити 40 мільярдів доларів на цей проект? Найкрасивіші крижані гори та мальовничі фьорди зробили узбережжя Норвегії знаменитим на весь світ. Проте вся ця краса дуже ускладнює життя місцевим автомобілістам. Погода в Норвегії непередбачувана. Крижані вітри, гірські серпантини, сніг та ожеледиця здорово ускладнюють транспортне сполучення всередині країни. Для того, щоб доїхати на машині із села Синьом Тронхейм, водієві доводиться подолати майже 300 кілометрів небезпечних доріг, використовувати 7 паромів і витратити на це більше доби. На відміну від інших країн, норвежці ставляться до своєї природи та казкового ландшафту як до святині. Щоб не спотворювати ландшафт і не вносити змін до екосистеми, було вирішено будувати підводну дорогу. Залишилось розробити технології, адже досі ніхто в світі нічого подібного не будує. Шосе з протяжністю 1121 км звучить цілком повсякденно, мало на світі трансконтинентальних доріг. Однак норвезький проект приковує увагу всього світу тим, що маршрут прокладений підводними фьордами між містами Крістіансен на півдні країни і її північною точкою містом Тронхейм. У червні 2017 року план будівництва був затверджений під час презентації та включений в національний транспортний план на 2017-2029 роки. Маршрут проходить через 6 округів. Час у дорозі має скоротитись, а середня швидкість пересування становитиме 70-80 км на годину. Шосе 39 не проходитиме лише під водою. На деяких ділянках з метою економії планується зведення невеликих мостів та удосконалення існуючих відрізків дорогою. В рамках проекту вивчаються екологічні аспекти будівництва, експлуатація та технічне обслуговування, а також розглядається спосіб вироблення власної електроенергії для освітлення та заряджання електромобілів. Звичайно, простими способами такий тунель не зробити, тому норвежці розробили свій технологічний флот Кінтана, що планує тунель. Задум передбачає створення двох паралельних тунелів. На глибині приблизно 30 метрів їх утримують троси, закріплені на понтонах зверху та важких якорях на дні. Куратор проекту Аріана Мінеретте стверджує, що це єдина можливість прокласти дороги фьордами, не вдаючись до буріння скель. При цьому глибина занурення плавучих труб не заважатиме судноплавству. Тунель не такий уже й плавучий, оскільки труби фіксуються до морського дна за допомогою спеціальних тросів та стійок. Крім того, тунелі підтримуються плавучими на поверхні потужними понтонами, розташовані з інтервалом близько 320 метрів один від одного. Надійність та безпека тунеля не обговорюється. Через кожних 250 метрів паралельні труби з'єднані аварійними проходами, а телефони та камери спостереження розставлені через 500 метрів один від одної. Під час Випробувань інженери таранили труби підводним човном, проводили серію великих вибухів усередині труби, спотикались об понтони траулерами і навіть змоделювали ситуацію, коли корабель, що тоне, ударяється об шляхопровід на своєму останньому шляху до дна. Тунель витримав усі випробування та отримав низку необхідних доробок. Норвежців консультують експерти з усього світу, розглядаються всі можливі сценарії аварій та збоїв, але все ж таки ймовірність, що щось піде не так, існує. Тести все ще продовжуються, але перший етап будівництва вже стартував у грудні 2017 року. Це 30-кілометровий тунель, що проходить під дном фьорда на глибині 392 метрів, що робить його найглибшим у світі. За словами представників національної транспортної мережі Норвегія, весь проект цілком протяжністю в 1121 км буде зданий в експлуатацію до 2035 року. Введення буде проводитись поступово, в міру будівництва нових підводних ділянок та мостів. Норвегія стане однією, але далеко не останньою країною, яка використовуватиме підводні дороги. Італія та Китай вже розробляють схожі концепції, але стара дорога збережеться для тих, хто нікуди не поспішає і хоче помилуватись казковими фьордами та овіяними легендами скандинавськими горами.